Ну що, Зеленський і 269 слуг відкрили велике атомне крадівництво. Мабуть, з великим крадівництвом, яке було на дорогах, покінчено, зараз перейшли на більш високий рівень. Російські атомні реактори закуплять для Хмельницької АЕС. Для цього вистачає голосів народних депутатів. Голосували за це «Слуги народу», колишнє ОПЗЖ, «Батьківщина», «Довіра» і «Замайбах». Ну, «За майбутнє». А вони саме проголосували за цю схему. Це їх вибір, але вони б не змогли зробити це, якщо б їх не обрали. А їх обрав мудрий український нарід, який віддав за них голоси. Це рішення, до речі, передбачає добудову 3-4 енергоблоків Хмельницької АЕС і купуючи болгарські реактори. Але проблема, ті блоки не в комплекті. Придеться докупати у Росатома, співпрацювати з ними. Невідомо, коли це побудують, мінімум 10-12 років, мінімум. І це якщо не прилетить російська ракета. Тож вкрали 1,1 мільярда доларів, розпилять його, освоять ті, хто потрібно, а Україна залишиться з недобудовою, з незрозумілими витратами і з ганьбою. Ну, це все як завжди. В 2019 році, коли українці обрали слуг і Зеленського, вони заздалегідь вирішили, що вони хочуть жити в цьому. Ну що ж, хочуть – живуть.